Добрий ранок, друзі. На зараз п'ята година ранку, щойно прокинулись. Сьогодні взяли вихідний та виїжджаємо на рибалку. Їдемо далеченько, тому буде цікаво. Намагатимусь засняти вам цікавий контент, <clears throat> але пам'яті на телефоні, ще раз повторюсь, малувато, тому буду старатися якось так економно знімати, тому так. Голосно розмовляти не можу, сусіди чують, тому зараз збираємо тормозок. п'ять годин ранку, все, ми вирушаємо на рибалку. Лайк, буде цікаво. Зараз заїхали в Ірпінь, заберемо нашого знайомого, також з мого села. Ну, виїхав давно, ще в чотирнадцятому році, мабуть. Е, він справжній рибак, <laughs> бо ми з Дімоном так-то початківці, тобто купили там таке щось мінімальне той каші, ну я потім все покажу. Зараз прийде хлопець, я думаю, він точно що зловить, тому контент буде. Головне, щоб хватило пам'яті, заїхали. В принципі, цю ніч йшов дощ, начебто якби на цей, для риби це нормально. Зараз так класно, тихо, тому чекаємо. Так, друзі, можна брати в оренду поплавочку, тобто підсак, садочки, все є. Ось я такі ще взяв собі підставки. Такий заїзд, природа, гляньте, як красиво. Тобто і ось там річка, наліво це спортивна рибалка, направо вже можна буде ловити. Домики, все, в принципі, є. Все, їдемо трохи далі. Друзі, ось такий ось штучний водойом, гляньте, як парує. Красота. Сашко там уже рванув рибак, а ми також набрали всього відро навіть взяли, бо садок треба також там двісті гривень доплачувати. Ось таке воно місце. Вже не терпиться. Зараз з Дімоном сядемо вдвох на один помост. До речі, пом-, помост це у нас сказали на Донбасі, тут кажуть вимостка. А природа, а кайф. Дімон уже замішує кашку, прикормку взяли спеціально для цього, для коропа. Е, е, потім купили ми ось такі во, цей, он скидується капець, такі здорові скидуються. Купили ось такі кормаки. Е, будемо ловити ми на опариша, взяв дві порції такого опариша і на кукурудзу. В принципі, кажуть, що тут у нас все підряд клює. Сашко вон там уже собі тички мастири. Сашко, ти в Ютубі. Ось так во, кресло в нього, ну, людина цим займається, це його хобі. А ми так з Дімоном будемо на присідки зараз сидіти. Але який то запах, яка то красота тут. Ну, да, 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 ось так класно. Так. Все. Тепер набиваємо цей, цепляємо кукурузку, опариша та закидаємо. Так, друзі, ну що, дивіться, вже я закинув, повісив такий поплавочок. Короп скидається, зараз Дімон також закидує. Зараз підемо, дізнаємося, як справи у Сашка. <clears throat> Що у нього там за снасті.
Ну, тут як не крути, ну ти вже в Ютубі, Сашко. Так, Сашка тут все професіонально. Бачите? Короче, серйозно. А це тебе, а поплавок де твій? Чи воно по, воно по кончику буде дергати, да?
Да, да.
А я собі нацепив поплавок даже. Бо у мене там кончик такий дерев'яний, що воно не покаже.
Не-не-не, я просто попустив фрикціон і я буду бачити по фрикціону.
А що таке фрикціон?
Ну, ця штука, що розматує.
А, все, типа, коли воно тяне, воно само, да, розматується. Ага. Ну, короче, все серйозно. Фідера, фідера. Тому так, ладно. Будемо зараз чекати. Як воно, що воно. Ну що, Дімон, клює? Поки ні, друзі, тільки закинули, п'ять хвилин пройшло. Будемо намагатись вам щось засняти. Не знаю, знайомий сказав, що тут клює там, ну, кожні п'ять хвилин реально. Але вже пройшло ці п'ять хвилин, ну поки що ще не бачили. Можливо, що похолодало. Знайомий якраз їздив, коли було цей, коли було тепло, а зараз температура дуже сильно впала. Можливо, це трохи сказиться на рибі. Але, але бачу, що водойом добре зариблений, риба скидається і бачу таке, що кілограм по п'ять точно скидається. Тому ось так, в принципі, у мене така удочка дешева, звичайно, у Дімона вже професійний спінінг. Тобто, Сашка там вообще не кажу, там удочки по мільйону коштують. О, <laughs> клює?
Да, ну так дернуло.
Дернула? Чекай, чекай, поки що дерну. Если, если опустится, тоді, тоді теж піднімай.
Ну так дернуло просто как
Значить, він туди не скаже. А в Дімона клює. А, Сашко залить.
Да, так дернуло.
Тому ось так, друзі, перша покльовка у Дімона була. Чекаємо далі. Так, друзі, була покльовка, Сашка. Дімон, ти дивись сліди <laughs> за нашими. Нема нічого? Холоста. Ну, це вже добре, почне. А. Просто не засік, Сашко каже. Ну, але вже щось радує.
Ну зато це точно більше кілограма.
Да? Як ти поняв?
Ну, блядь, набою
А, ну да. Сашко каже, бойлер дуже з- бойл, бойл дуже здоровий, то значить більше кілограма щось було. У нас поки що у Дімона раз клюнуло, та і все. Ну нічого, перші признаки вже є. Глянь, така природа. Кайфово, кайфово. Так, друзі, ну що, була і в мене покльовочка зараз така гарна, але типу така щось мощне було, що почав тягнути, у мене катушка слабовата. Це як його. Коротше, слабка в мене катушка. І, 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 поки тягнув, воно так, знаєте, погано. Ну, вона багато раз топилася, в воді була. Що, клює?
Катушка є.
А. Коротше, короп відірвав мені катушку, <laughs> так сказати. Тому так нарибачився Василь. А так, в принципі, всіх Сашка, в Дімона, у мене вже по одній покльовці було, почав прокльовувати короп.